<laughs> Тому що тут є дуже багато питань, які мене хвилюють. Одразу забігаючи наперед, Юля спокійніша, і вона більшість з моїх тригерів, можливо, і не розділяє, але ми хочемо сьогодні проговорити про соцмережі. Соцмережі як важливий цінний інструмент маркетингу. Ось, як ним зловживають, як його використовують, як він в руках невмілих, я би так сказала, або не до кінця свідомих людей розсипає в маси дуже багато непотребу. Ось, і це заполонює наше середовище і таким чином легітимізує дуже багато того, чого мені як маркетологу би дуже не хотілося, щоб воно взагалі існувало. Ось, оскільки одним з важливих критеріїв маркетингу, я вважаю, це є позитивний вплив все-таки на суспільство. Ось, і коли один з ключових інструментів маркетингу використовується для того, щоб легітимізувати щось таке, що взагалі безглузде, <laughs> ось, от мені про це сьогодні хочеться поговорити.